Відтворили у вишивці відомий Кобзар тисяча вісімсот сорокового року, до якого увійшло вісім повних творів Тараса Шевченка на староруській мові. Це справжній шедевр, шедевр в українському мистецтві. Цій книзі присвоєно, цю книгу занесли в книгу рекордів Гіннеса, і зараз вона знаходиться в Національному музеї імені Шевченка в Києві. І ви знаєте, нас це так вразило, що ми не могли лишитися байдужі до того, так як наша робота пов'язана з книгою. В нашій системі працюють, в бібліотечній системі працюють самі жінки, які всі вміють вишивати. Тому ми подумали, а чому б нам не спробувати відтворити якусь частину поетичних творів Шевченка? Ми взяли за зразок Кобзар вже новішого видання і ще в листопаді минулого року започаткували акцію «Вишитий Кобзар». Вона полягала в тому, що кожний бібліотекар або ж читач бібліотеки міг долучитися до вишивання Кобзаря, вишити з нього одну, дві чи, чи навіть декілька сторінок. Ви знаєте, всі люди підтримали дуже активно цю акцію, розпочався такий робочий процес. І, по правді кажучи, ми навіть і не думали, що з цього щось вийде, бо ми не є такі майстрині відомі, ну, так як вміємо, як навчили нас мама вишивати чи бабуся, так ми, ми і спробували відтворити це на сторінках цієї книги. Але ви знаєте, напевно, з якоюсь такою Божою допомогою і з великим бажанням, і, можливо, ще нам допоміг той шевченківський дух, і в нас вийшла, в нас вийшла ось така книга, яку ми сьогодні пропонуємо вашій увазі. Це не просто праця рук багатьох людей. Ви знаєте, це і душа, це і любов до Шевченкового слова. Це якісь переживання кожної людини, яка вишивала, які вкладені у кожну букву, у кожен рядок і у кожний узор цієї вишитої книги. Сама книга, наші, наші майстрині, ми вже їх так називаємо, хоча не знаємо, як по правді, це вже вам судити, зуміли відтворити скорочені тексти у вишивці.